Вчора двічі розмовляла про емпатію. Перший раз в Threads, коли дівчинка писала, що вона просто більше не може відчувати весь біль інших людей і ридає днями і не хоче бачити людей. Інша моя подружка, яка написала, як не пропускати все через себе, я втомилася і починаю ненавидіти людей. Емпатія – це або чутливість нервової системи, або навичка, сформована в дитинстві, коли треба було зчитувати простір, зчитувати ваших батьків, емоційно нестабільних або емоційно відсутніх, зчитувати, чи не загрожує вам татів настрій, чи не прийшов він прибухнувший і ще щось. І ви навчилися по мікрорухах обличчя, по мікро якихось знаках зчитувати, наскільки ви під загрозою або наскільки людині погано. І це дуже часто не супернавичка.